Мене ти впізнаєш серед тисяч, напевно, мій голос, мій дотик, мій стан, бо мріяв колись про мене таємно, про наш дивовижний роман. У вчинках моїх характерних, можливо, ти бачив мене уві сні, а може, у мріях твоїх потаємних, коли все цвіте навесні. Ти мріяв, щоб душу твою я зуміла відчути й теплом огорнути. Хотів, щоб в усьому тебе розуміла і все неосяжне збагнути. Молився до Бога, дружину просив, бо недобре самому тобі. Двоє сильніше, ти це розумів, і щастя хотів ти собі. Над собою працював, спокуси зрікався, беріг себе в чистоті, стати найкращим для мене старався, щоб бути на висоті. Для мене майбутньої, хоч незнаної й досі, ти добре попрацював, щоби зустріти мене не в хаосі, себе Богу в жертву віддав. Бо знав ти, що я, напевно, так само буду на тебе чекати. Дорога до мене нехай веде прямо, буду Богові довіряти. Мене ти впізнаєш, це точно, я певна, бо знайдеш мене по слідам. Лишу їх не я, а Бог незбагненний. Він долю для нас прописав.
Знайти свою людину, впізнати її серед багатьох – задача не з простих. Але пошук і очікування, безперечно, того варті. Нехай кожен, хто шукає, знайде. І нехай кожен, хто очікує, дочекається.